Всім привіт! Мене звуть Андрій, це інтернет-магазин Улій. Я зараз вам покажу такий ротор, який з'явився у нас на сайті. Це радіальний ротор для магазинної рамки. Зараз ми його поставимо в касетну поворотну чотирьохрамкову медогонку. Спочатку ми знімаємо оцю траверсу за допомогою ключа на 10. Так, знімаємо траверсу. Знімаємо ротор з касетами і на його місце ставимо ротор радіальний на 24 магазинні рамки. Тепер ставимо цю траверсу на місце. Тепер медогонка готова до роботи. Ви можете поставити сюди 24 магазинні рамки і відкачувати мед.